Яка одна найважливіша якість має бути у людини, щоб стати фахівцем своєї справи і соціалізуватися у суспільстві? І це не заробіток грошей, хоча це дуже важливо, не вміння багато працювати і не трудоголізм. Я вважаю, що найважливішою якістю є заздалегідь правильно вибрати професію. І більшість людей, з якими ми спілкуємось на цю тему, запитують, який свідомий вибір можна зробити у п'ятнадцять років. І я кажу, якби так і було, то більшість проблем у вас і не виникало б. Тому що коли ми по-справжньому чуємо і сприймаємо точку зору іншої людини, нашого фахівця, і вона нам подобається, ми переймаємо цей досвід, який впродовж всього життя допомагає нам. Якщо ви хочете опанувати мистецтво найперспективнішої галузі на сьогодні, тоді вам до нас. Слов'янський професійний аграрний ліцей запрошує на навчання після дев'ятих та одинадцятих класів. За професіями: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А один, А два, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водій автотранспортних засобів категорії С, машиніст крану автомобільного, водій автотранспортних засобів категорії С, слюсар з ремонту колісних транспортних засобів.